<clears throat> Книга пророка Ісаї, 44 розділ, 809 сторінка. Безум поганства. Всі, що роблять бовванів, марнота вони, і їхні улюбленці не помагають. А свідками того самі, не бачать вони та не знають, щоб застидатись. Хто Бога зробив та ідола вилив, що він не помагає. Тож, друзі, його посоромлені будуть усі, майстрі ж вони тільки з людей, хай вони всі зберуться та стануть, вони полякаються та посоромляться разом. Коваль тне з заліза сокиру і в горючім вугіллі працює, і формує божка молотками, та робить його своїм сильним раменом. А притім той голодний і без сили, не п'є води й мучиться, а тесля витягує шнура, визначає шрифтом його того ідола, гемблями робить його та окреслює циркулем, це і робить його на подобу людини. Як розкішний зразок чоловіка, що по домі поставити. Настинає кедрин він собі і візьме граба й дуба, і міцне собі викохає між лісними деревами. Ясен посадить, а дощик вирощує. І стане людині оце все на паливо, і візьме частину із того, і зогріється, теж підпалить в печі й спече хліб. Також виробить Бога, й йому поклоняється. Ідолом зробить його і перед ним на коліна впадає. Половину його він попалить в вогні, на половині його варить м'ясо та їсть, печеню пече й насичається. Також гріється та приговорює, як добре нагрівся, відчув я вогонь. А останок його він за Бога вчинив, за боввана свого перед ним на коліна впадає та кланяється, йому молиться, каже: рятуй же мене, бо ти Бог мій. Не знають і не розуміють вони, бо їхні очі зажмурені, щоб не побачити, і стверділи їхні серця, щоб не розуміти. І не покладе він до серця свого, і не має знання ані розуму, щоб проказати. Половину його попалив я в вогні, і на вугіллі його я пік хліб, смажив м'ясо та їв, а решту його за огиду вчиню, буду кланятися дерев'яній колоді. Він годується попелом, звело його серце обманене. І він врятує свої душі та не скаже, хіба не брехня у правиці моїй. Амінь.